Внутрі парламента ніякої єдності немає, це ілюзія. Вона була півтора роки тому була, зараз її немає. Вона гірше виглядає, на мій погляд, ніж було до війни, зараз, станом на зараз. З парламентом взагалі велика криза наближається, тому що в мене тільки у фракції сімнадцять є заяв на складання мандату. Е, тобто у нас вже чотириста одна людина в парламенті. Ще одну ми точно відпустимо за медичними там, е, обставинами, буде чотириста людей. двісті двадцять шість чотириста дуже важко, ну, збирати, е, чесно кажучи. Буде, е, я в інших фракціях і партіях я теж знаю, що є люди, які хочуть піти. Ми ви-, вирішили для себе, що ми не будемо давати голоси за складання мандатів. Оце от тільки якщо медична є дійсно там, ну, ситуація, тоді да, а так більше ніяких ні-, немає умов, при яких ми будемо голосувати за складання мандатів. Для того, щоб зберегти, зберегти той парламент легітимним.